Ти також не знаєш, що приготувати на сніданок? Приготуй вівсяномлинець. Це смачно, корисно і, головне, швидко. Беру вівсянку дрібного помолу, мені дуже подобається ось ця фірма. Беру чотири столові ложки. Одне яйце та дрібку солі та чотири столові ложки молока. Все перемішую і залишаю десь на п'ять хвилин. На пательні на каплі масла викладаю ось цю нашу масу і ось так ложкою вирівнюю. Смажу на дуже повільному вогні десь три хвилинки. В якості начинки ви можете взяти все, що ви любите, або все, що завалялося у вас в холодильнику. В мене це зелень, помідор, сосиска та сир. Перегортаю вівсяномлинець та смащую його творожним сиром. Викладаю начинку та складаю млинець навпіл. Приготувати вівсяномлинець дуже просто, а вибор начинки величезний. Смачного!